Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще трьох захисників. У Києві викрали та задушили іноземця. На Росії зійшов з рейок пасажирський потяг, багато постраждалих. Вітаю, дорогі глядачі! В ефірі телеканалу «Конкурент ТІВІ» підсумки дня двадцять дев'ятого липня. У студії з вами працює Ангеліна Гущина і далі говоримо про все детальніше. Розпочинаємо наш випуск з волинських новин, на жаль, трагічних. У Донецькій області загинув тридцятичотирирічний солдат Михайло Кузьма з Луцька. Воїн тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження був призваний на військову службу на посаду старшого стрільця в складі аеромобільного батальйону. Михайло Кузьма загинув двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року, захищаючи Україну в районі села Георгіївка Донецької області. Відспівають полеглого воїна тридцятого липня у кафедральному соборі Святої Трійці в Луцьку. Поховають захисника у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Окрім того, у Донецькій області внаслідок мінометного обстрілу загинув сорокатрирічний солдат-розвідник Юрій Семенюк з Ковеля. Захисник служив на посаді розвідника-далекомірника мінометної роти. Герой трагічно загинув двадцять сьомого липня цьогоріч біля села Калинівка, що на Донеччині. І ще одна втрата на Волині. Загинув лучанин Олексій Цехош, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Герой був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду командира другого мотопіхотного відділення. Сержант Олексій Цехош трагічно загинув двадцять сьомого липня цьогоріч під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Залізне, що також на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана нашим героям. У селі Оздів біля Луцька сталося Д Т П. двадцятисемирічний житель Луцького району, керуючи автомобілем «Фіат», збив десятирічного велосипедиста, який раптово виїхав на головну дорогу. Як повідомили у поліції, Д Т П сталося двадцять восьмого липня. Внаслідок Д Т П хлопець отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Водій був тверезий, досудове розслідування ще триває. Волинський олігарх Ігор Палиця увійшов у список народних депутатів України, які у дві тисячі двадцять четвертому році жодного разу не проголосували на засіданнях Верховної Ради. Про це повідомив Комітет виборців України, інформує судово-юридична газета.
Так, серед нардепів-прогульників у компанії з Палицею є Олександр Дубінський, який перебуває в СІЗО, Нестор Шуфрич, який перебуває під вартою, також Олександр Пономарьов, що підозрюється в держзраді, Ярослав Дубневич, який перебуває в міжнародному розшуку, Степан Івахів, Анжеліка Лабунська, Анастасія Ляшенко, Федір Христенко та Сергій Шахов. Не виключено, що голоси цих та інших депутатів могли бути вирішальними під час розгляду окремих законопроєктів, у тому числі й тих, що стосуються оборони, заявив голова Комітету виборців України Олексій Кошель. Волинські оперативники викрали двадцятиоднорічного зловмисника, який займався збутом психотропів на території Волині та Львівщині. Молодика затримали на одній з вулиць Львова. При собі він мав тридцять закладок з ймовірно психотропною речовиною альфа-пі ві пі. Поліцейські провели обшуки у помешканні наркоділка, там виявили і вилучили майже триста готових закладок з психотропами загальною вагою майже триста грамів. Окрім цього, встановлено місце знаходження ще ста п'ятдесяти грамів заборонених речовин. Вартість вилучених психотропів за цінами чорного ринку становить понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Фігуранта затримали і наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Не обійшлося на Волині й без пожеж. двадцять дев'ятого липня близько десятої нуль нуль горіла господарська споруда у селі Амбуків Устилузької громади. Про це повідомляє БУГ. Пожежники ліквідували загорання та запобігли перекиданню полум'я на поруч розташований житловий будинок, який межує також із лісовим насадженням. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Російські нелюди продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Уночі двадцять дев'ятого липня над Дніпропетровщиною збили шість російських дронів і ракету. Уламки ворожого залізяча пошкодили дві господарські споруди та призвели до пожежі на відкритій місцевості. У результаті атаки понівечені приватний будинок, чотири теплиці й п'ять господарських споруд. Окрім того, внаслідок російських обстрілів Торецька двадцять дев'ятого липня загинули троє людей. Ще троє зазнали поранення, також одна людина загинула у Гродівці. Також у Донецькій області на одній із шахт через обстріл рашистів було пошкоджено обладнання, внаслідок чого зупинилася робота вентиляційної системи. Про це повідомляє Міненерго. Як йдеться в повідомленні, на момент інциденту в шахті перебувало шістдесят п'ять працівників. Вентиляційне обладнання було оперативно запущене назад у роботу. Разом з тим, військові Р Ф в день двадцять дев'ятого липня обстріляли корабельний район Херсона. У будинках потрощені дахи, стіни та вікна.
Шокуюче вбивство трапилось у Києві. Як повідомили у Нацполіції України, невідомі чоловіки викрали іноземця та задушили. Інформація про викрадення чоловіка надійшла до поліції столиці близько опівночі двадцять восьмого липня. Мешканці будинку у Солом'янському районі почули крики та побачили, як декілька невідомих б'ють і силоміць садять до автомобіля чоловіка. Поліцейські встановили, що постраждалий двадцятидев'ятирічний іноземець, а до його викрадення причетні четверо чоловіків віком від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти років. Зловмисники силою змусили його перерахувати біткоїни на їхній криптогаманець, які потім перевели у готівку, а чоловіка вбили. Щоб приховати сліди злочину, вони змінили номерні знаки та зовнішній вигляд автомобіля, а тіло вивезли у ліс та закопали. Правоохоронці затримали усіх фігурантів. Служба безпеки спільно з Нацполіцією затримали в Одесі групу молодиків, які на замовлення Еф Ес Бе підпалювали військові автомобілі. За два тижні прислужники окупантів намагалися знищити понад п'ятнадцять службових позашляховиків. Зловмисниками виявились шестеро одеситів віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які працювали кур'єрами популярного сервісу доставки їжі. Працюючи під прикриттям кур'єрської доставки, фігуранти на власних скутерах об'їжджали місто, де встановлювали адреси паркування автомобілів Сил оборони. Наразі всім шістьом фігурантам вже повідомлено про підозру за статтею про перешкоджання законній діяльності Зе Ес У та інших військових формувань. Зловмисники перебувають під вартою, і їм за такі діяння загрожує до восьми років тюрми. Президент України Володимир Зеленський відвідав військових на Харківському напрямку. Про це він повідомив у соцмережах. Президент зазначив, що відвідав передовий командний пункт Сил спеціальних операцій Збройних сил України в районі Вовчанська. Разом із головнокомандувачем Зе Ес У Олександром Сирським заслухав доповідь командувача С С О Олександра Трепака щодо стратегії розвитку сил спеціальних операцій та виконаних і запланованих завдань. Також обговорили подальше реформування та розвиток спроможностей С С О згідно із сучасними викликами та використанням найкращого світового і вітчизняного досвіду, зокрема набутого ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Українська дзюдоїстка Дар'я Білодід здобула першу перемогу на літніх Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року лише за п'ять секунд. Про це пише Суспільне. Як зазначається, українка виконала прийом на оцінку іпон і виграла першу сутичку.
Її першою суперницею була представниця Кірибаті Нера Тібва. Однак вже невдовзі Дар'я Білодід вилетіла з Олімпіади двадцять двадцять чотири на стадії однієї восьмої фіналу, поступившись японці Харуці Фунакубо. У понеділок, двадцять дев'ятого липня, виборча комісія Венесуели оголосила переможця дострокових президентських виборів. Ним став виконувач обов'язків президента, віце-президент за каденції Уго Чавеса Ніколас Мадуро. Про це інформує Sky News. Мадуро став президентом вже втретє. Турецький президент Реджеп Таїп Ердоган вперше виступив з погрозою безпосереднього військового вторгнення до держави Ізраїль. Перераховуючи, зокрема, свої досягнення і втрати в політиці та економіці, Ердоган висловив жаль з приводу того, що Туреччина ще не є настільки сильною, щоб воювати з Ізраїлем. Натомість, після чого очільник ем зе ес Ізраїлю Ісраїль Кац порівняв Ердогана з іракським диктатором Саддамом Хусейном. Ердоган йде шляхом Саддама Хусейна і погрожує напасти на Ізраїль. Йому варто лише згадати, що там сталося і чим це закінчилося, написав він. У Волгоградській області ер еф двадцять дев'ятого липня вдень зійшов з рейок пасажирський поїзд «Казань-Адлер». Перекинулося вісім вагонів, кількість постраждалих може перевищити сотню осіб. На місце трощі викликано оперативні служби та відновлювальні поїзди. Рух поїздів на ділянці зупинено. Повідомляють, що пасажирський поїзд перекинувся, ймовірно, через водія вантажівки, який виїхав на колії. Ну а якщо у вас є більше інформації і ви бажаєте поділитися нею з нами, то неодмінно телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сім вісім два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Ну і, звісно ж, не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити найголовнішого. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.